Мої вітання. Починаємо з того, що вітаємо наших переможців. Дякую вам за підтримку Збройних сил України, за вашу участь. Повідомлення про перемогу вам вже відправлені. Дякую вам велике. Так, а тепер до роботи. Удар був не по житлових кварталах, а по заводах, які виробляють техніку, заявив Бункерний. Це про масовану атаку на Київ 17 червня. Отак. Ще заяви цього дебілоїда. Я готовий зустрітися із Зеленським. Питання лише у тому, хто підписуватиме документи. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Я не розпочинав війну в Україні, а намагаюся її зараз закінчити. Хто з вас без гріха, той нехай перший кине в мене камінь. Щоб тією каменюкою придавило всю вашу рашистську федерацію. Разом з вами усіма. Значить, переговорні групи РФ та України домовляються про проведення нового раунду після 22 червня. Давайте, знаєте, що подивимося? Оці заяви записки сумасшедшого, що ми тільки що прочитали, вони до чого? Тобто, чому зараз Кремль кричить про те, що вони не розпочинали війну, вони миротворці? Про що це? Косим під дурачков. Ха, з такою репутацією, як у них, вони дуже добре це розуміють. Надалі будь-яке майбутнє цивілізоване для них просто закрито, його нема. Вони самі своїми діями своє майбутнє знищили. І зараз треба максимально посипати себе пухом і сказати, які вони молодці. Чи врятує це їх? Ні. Якщо воно гниле, а воно гниле, воно має померти. І так воно і буде. От і добре. Далі поїхали. Переговорні групи. Ага, значить, наступні переговори нас і з рашистами, до чого вони призведуть?
Щось домовилися зробити. Роз'їхалися, протрезвіли, зрозуміли, що домовилися зробити якусь херню, яку зробити неможливо. Ні про що. Розмова ні про що. Як мінімум, хтось має <clears throat> з цього переговорного процесу, як мінімум, хтось має трошки померти, щоб був якийсь конструктив. Так, поїхали далі. Україна може зникнути дуже скоро або ж перетворитися на кілька маріонеток. Попереду найтемніші часи. Безугла. А, угу. Так, за її словами, країна опинилася у схожій історичній ситуації, як і 100 років тому. Ну, їй видніше. Коли тодішні лідери не змогли втримати державу, і вона знову була поглинута Росією. Так ти ж серед цих же ж лідерів. Як же ж, блядь, вона не вийшла сама на себе? Ну, маєш ти киця. Хтось може порадить якусь сорочку, щоб, ну, десь на спині її зав'язали, щось, вітамінки прокапать, ну, щось треба робити. Значить, ми з вами бачили вчора, до чого такі, чому такі заяви, а тепер мені цікаво. Ставлення цієї людини Безуглої до України. Нема такого ставлення до України, є ставлення до себе, до свого оточення, до рівня життя. І якщо, наприклад, такі люди, от як вона, будуть розуміти, що для того, щоб їхньому комфорту нічого не заважало, треба піти на поступки або протягнути руку, да, ворогові, вони на це підуть.
Ну, сказати, що я здивована, то таке. Значить, поїхали далі. Північна Корея може відправити 25 тисяч робітників на завод Алабуга у Татарстані, де виробляють і модернізують шахеди. Північна Корея відправляє людей на завод по виробленню шахедів. Ви знаєте, хай відправляють, причому найкращих спеціалістів, які там є. І нехай вони не дивуються, що з заводом може щось статися. Ну, зараз такі часи нестабільні. Так що нехай відправляють. Так, значить, що задумав ворог, найближчі плани. І просили подивитися Сумський напрямок. Так, що задумав ворог взагалі, що буде робити, давайте так, по відношенню до нас. Одна рука, знаєте, з тієї сторони, зі сторони ворога, нібито пропонує якісь вирішення проблем, шукає третю сторону для узгодження якихось моментів, а інша просто з мечем іде і без зазору совісті просто рубає направо і наліво. От з таким шизофреніком маємо справу. Так, і що ще Сумський напрямок треба подивитися, що буде там далі. Давайте подивимось зі сторони ворога. Вони на Сумському напрямку. Вони на Сумському напрямку мають успіхи. Вони тимчасові, тобто їм, як це сказати, їх зупинить якийсь документ, якийсь закон.
З чиєї сторони закон не знаю, але це змусить їх не те, щоб відступити, а змінити напрямок. Значить, як ефективно позбутися ворога на Сумському напрямку? Що для того треба робити? Гнати їх у той бік, у який вигідно нам. Або гнати, або заманювати. Також такі слова. Дякую.